Вас вітає Одеса! Зараз весна дві тисячі двадцять четвертого року. Це той час, коли потрібно планувати і будувати. І ми розпочинаємо нове будівництво, новий проєкт. Будуємо таунхаус. Це будинки з безпечним підвалом і двома повноцінними поверхами. Де ж вони знаходяться? Локація Золота гірка. Це район Чорноморки. Не плутайте з містом Чорноморськ. Чим це цікаво? Це передмістя Одеси, тобто є вже вся необхідна інфраструктура, тобто школа, такі моли, як Епіцентр, метро, продуктовий ринок, і у нас до міста буквально двадцять п'ять хвилин на авто. А на велику до найближчого пляжу всього десять хвилин. А тепер повертаємося до будинку. Наш проєкт називається Family Shelter. Це будинки на чотири таунхауси загальною площею сто двадцять п'ять метрів, з безпечним підвалом, де буде два виходи, повноцінними двома поверхами, де будуть залізобетонні перекриття. Попереду буде двір на два авто і ззаді ще додатковий двір з зоною барбекю. Власність буде входити сам таунхаус і земельна ділянка з кадастровим номером. Як бачите, ми на початковій стадії будівництва, на котловані. Якщо вас зацікавило, обов'язково телефонуйте, тому що самі цікаві ціни на початку будівництва. І обов'язково підписуйтесь, тому що я буду показувати всі етапи будівництва.